Нещодавно ми відвідали найстаріше підприємство у Європі – Дрогобицьку солеварню. Ми варили сіль, їли її, загрібали, сушили і навіть пакували. Ми побували в місці, де знімався фільм «Довбуш». А ще познайомились з пані, яка більше півстоліття віддала свого життя цій солеварні, та побували у церкві, яку чумаки більше 300 років тому купили не за гроші, а за ту саму дрогобицьку сіль.
Ми приїхали у місто, де добувають біле золото.
Дрогобицька солеварня – це не просто підприємство, а жива легенда. Одна із найстаріших солеварень світу, що діє безперервно з 14 століття. Тут було багато журналістів, блогерів та дослідників, які цікавились, як варять сіль. Але саме ми будемо тут пробувати варити сіль власноруч під відкритим небом. А допоможе мені з цим пан Йосип, який працює на Дрогобицькій солеварні майже 40 років.
Пан Йосиф, то ми будемо сьогодні з вами варити сіль, як то робили в давнину. Будемо все поступово з вами, процес за процесом робити. Будь ласочка, давайте розкажемо, як все поступово робиться, з чого ми починаємо і які у нас будуть процеси.
Ну, по-перше, залили ропу сюди. Та ропа, вона там має в літрі води 300 грам солі.
В одному літрі ропи 300 грамів солі.
В літрі води 300 грам, 360, 300, так.
Так.
І розпалюємо вогонь. Воно, процес який, нагрівається до температури там 106 градусів.
Так. Так.
І вода випаровується догори, а сіль лишається. Тоді ми сіль тут стягуємо ось сюди на той поріг.
Угу. Угу. Так, зрозуміла.
Так.
Так, у нас десь тут приблизно 20 літрів ропи.
20 літрів.
І приблизно скільки по часу ми будемо її варити?
Ну, то нам треба залежати від яка температура. Треба розігріти до температури.
Але найкраща температура – це скільки градусів?
А то може і коло 1000 бути.
І коло 1000?
1000 градусів. Ну то там ж, та.
То що, давайте тоді почнемо з розпалювання багаття.
Ну, давай, давай.
Везли дрова зі Львова, львівські дрова <laughs> привезли.
<laughs> Добре. Добре. Так.
Пан Йосиф, а скільки років ви працюєте вже на соливарні?
<laughs> Я, як чорнобильці зорвав з 86-го року
З 86-го року.
на заводі. Та. Я працював дежурний електрик. Я не на соловарні електриком працював. А то ми ще на газ, того, витягали, ми робили коло 90, 900 тонн солі в місяць.
900 тонн в місяць.
Коло, так, робили, так.
А зараз скільки?
А що зараз, я не знаю, чи 50, чи скільки. Я не знаю точно зараз скільки, а тоді ми робили дуже багато.
То ви майже на весь Радянський Союз?
Так, то вагони, що було в тиждень 4 вагони по 60 тонн. В тиждень. Так.
Дуже багато робили, ну. Ну, але то було механізовано, то люди так не робили тяжко, як зараз. Тепер зараз тяжче робимо. Тоді ні, тоді все на кнопки, ну, але треба було то.
А коли все змінилося?
Шили на зовсім світ, на газ і все.
І зараз солеварня знову працює на дровах.
На дровах, все на дровах, так.
Тому з вами робимо таку маленьку імпровізовану солеварню <laughs> на колесиках.
Ну.
Зараз будемо варити.
А поки наше багаття розгорається та набирає високої температури, я пропоную прогулятися разом з соливарнею та подивитися, як вона функціонує.
Наша шахта, бачите? Там.
Так, і скільки метрів глибина?
Тут за Союзу було 50 метрів рівно. 50 метрів глибина керниці. Ми так.
Так.
Так. А тепер, коли то все поламало, поставили насос на 36 метрів.
Угу.
Зараз на 36 кача, але 50 метрів вода стоїть.
Угу. Угу.
Коротше, так би ви знали, що ропа, то є джерело б'є сюди, а тут та є керниця велика.
Так.
Тут.
Так.
І воно стоїть в керницю, наливає воду, ну, підходить, і уровень піднімається дуже високо.
Так. Угу.
Коли викачуєте, він впадає.
Угу.
І так постійно набирає, ну я не знаю, скільки воно може набрати повністю уровень, але набере до гори і потім ми викачуємо, воно осідає.
Угу. Оце сіль, правильно?
То з ропи, воно так сама, так, ну там на желізо роз'їдає, знаєте, желізо там моментально, бачите, воно крушить.
Оце за зропе за сол. Угу.
Так, то як попаде ропа.
Камінь.
Га?
Камінь.
Так, то таке кам'яніє, ну.
Так, зараз тут стоїть сучасний насос, який піднімає, добуває цю ропу.
Насос. Ропу.
А легше з насосом чи з цією помпою?
Насос ліпше. То воно все ламало, що трошки.
Ліпше, так.
Ми майже кожен місяць там є такий поршень, міняли ті сальники, піднімати, то треба було цілий день. Всі бригади робили цілий день, зранку до вечора. От лебедка, яка здорова стоїть, ми то піднімали, то все догори ті колони. То навіть за один день ми не співали.
Це ручна робота була?
Ні, ну там вручну відкручували, тяжко дуже було.
Чи
Такий був ключ, що три чоловіки тягнули. Так? <laughs> То на екскурсію приходять із Німеччини, і з Канади приїжджали, і поляків скільки, то купа таке за границі приїжджають дивитися.
Але, на жаль, <laughs> подивитися на найстарішу солеварню в Україні і найстаріше підприємство в Європі і в такому стані.
Так. Так, ну.
Ропа, сировиця. Тут відстоюється та очищується від важких домішок.
Ну, так.
Та солозбірник. Давайте подивимося.
Прошу. Просто очищає,
Пам'ятаєте ці кадри із Довбуша?
А ви пам'ятаєте, як тут знімався Довбуш?
Я робив тут, так.
Ви працювали? Та велика група була зйомочна.
Ну, я знаю, машину, ну і все своє привозили, всякі фіри, такі, знаєте, <laughs> на колеса. То було фури, такі було, може, з 10 фур.
Та, тут знімали того самого легендарного Довбуша.
Тут воно.
Саме тут, на цьому місці. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Легендарний фільм.
Дерево таке грубе, бачите, і то спресовано, вон і клини такі є, знаєте, що вони його так спресували, і воно не тече, воно, я знаю, століття вже стоїть.
Століття стоїть це дерево.
Століття. Дерево, і воно йому нічого, воно не тече нічого.
І ще століття простоїть.
І ще простоїть, ну, там йому нічого не гниє, воно у ропі, ну так камінь, як желізо все робить. Львів багато бере розсолу на пекарню.
Вони прям приїжджають, набирають бочки якісь і везуть на Львів.
Бочки і замість солі вони дають ропу.
Угу.
Не сіль, а ропу.
А так також можна, да?
До муки. Та що там не так роблять, що можна?
Очищають ропу, правильно?
Так.
І додають замість солі.
Очищай і
Цікаво, це цікаво, я не знала про цей факт.
так. Львів бере, так, бере.
Пан Йосиф, а чому так далеко побудували ці басейни від шахти? Ну, це досить далеко, правильно?
Ви розумієте?
Це ж воно по трубам сюди аж тягне нагору трішки.
Щоб не давати насосів, щоб воно самотьоком затікало в ті панви. Розумієте?
Угу.
Ну, ту дали на горбочок, а цехи внизу. Тож не треба насосу, розумієте, кран відкрив, воно звідти під тиском заливає там ропу, щоб виварувати, розумієте?
Зрозуміло. Ого.
Ну то коло 1000 градусів там є. Так?
1000 градусів. Ой!
Ну, жара.
Я так довго не можу стояти.
Ну, та я ні.
Тут дуже спекотно, тікайте, тікайте.
<laughs> Вода випаровується, бачите, яка пара? А сіль, от, дивіться, як вона себе випарувала на дно. Ми маємо греблом, закидаємо. І от дивіться, витягаємо. Це яка біленька. Ой, так за зміну я маю дати 21 мішок.
То важко.
Так?
Може, тут у вас асистентом працювати, тільки допоможіть мені. Краса, Боже, яка вона білосніжна.
Біленька, ну яка гарна, так? Так? Ну, зараз.
Ану, закиньте найдалі, як ніколи.
Ну, тут самий кінець. Ні, то я так постійно накидаю. Знаєш, один. О, що?
Вау. А скільки метрів? Приблизно, скільки метрів?
Тут є 3,5.
3.
Що це вода кипить?
Гаряча.
Вода кипить до 106 градусів.
Я куштую.
Чого ні, та чого там?
Ну, то ваше здоров'я.
<laughs> О, то ми витягли. А тепер бачите, вон є центрофуга. То зараз підемо на низ.
Зараз, зараз. Обожнюю сіль. Я дуже багато їм солі.
Ну, файно, файно. Дуже добре.
Мене сварять мої лікарі, але я люблю сіль і зараз я її тепер буду ще більше їсти.
Один тримає, а другий, може ви тримаєте?
Ви тримайте, ні, а я буду допомагати. Ви ж мене берете своєю асистенткою на півставки. Так, після того, як ви її загрібаєте 4 рази на день, потім збираємо в мішок.
Ну як 4? Ні, 4. Ні, може, можна і 5, мені треба вибрати майже, щоб що майже води вже нема, розумієте, ропи.
Так.
І тоді заливаю свіжу.
Так.
У нас, ну, то дивіться, то ж було, ропи була потиво, повна ропа. Воно вже, я вже стільки виварив, розумієте? А воно зараз зовсім википить, розумієте? І тоді я вже більше нема, ну, нема що говорити, тоді я вже заливаю.
Так, давайте не говорити, давайте працювати, бо сьогодні у нас робочий день.
Давай.
Треба відпрацювати свою зміну. І тепер несемо нашу сіль до центрофуги.
Але вони висипаємо сюди в центрофугу.
Так.
Вона тут то є 1000, он, бачите, барабан.
Так.
1000 оборотів, і воно його воду викручує.
Повністю висушує сіль.
Повністю воду.
Забирає, витягує воду.
Воду витягує зовсім, зовсім. Вона. Чекайте, я вам зараз покажу, яка вона вже є. Бачите, вона ще яка мокра.
Так.
А зараз ми підемо там на то, я вам покажу, де вже після центрофуги. Тому ропи скільки накапало і якийсь горб зробив. З мішка стікає, стікає вода.
Вже витиснена вода.
То вже видите, води нема вже. Вона вже зовсім одна.
Угу. Але вона така волога, мені здається.
Волога, ну, та волога, ну, а во є барабан, це вона ще не була на сушці. Але вже води нема, бачите, вже вода не тече з мішка нічого. О, вона волога, так. Отут є барабан, шнек, я того висипаю обезводену ту сіль. То сіль після центрофуги.
Скільки по часу там перебуває сіль, що повністю висохне?
Ну, пів мішка 2 хвилини, мішок 4 хвилини.
Мішок 4 хвилини.
Так.
І при температурі 280 градусів.
200, 280. То вже після сушки. А звідси йде на сос.
Гаряче дуже, але повністю вже висушена.
Вона, ну,
Так, вона сюди приїжджає по цій лінії.
то вже не суха. То вже не гаряча така, дивіться.
Угу.
От та сама сіль, бачиш, вона вже постояла, то пробуйте рукою. Вже остила. Вона вже може з годину, може півгодини лежати. То вже йде на фасовку на пачки.
Угу.
Пачки насипає по 750 грам сюди в стакани, фасує по 750 грам кожна пачка.
Ось. О! У нас сіль! У нас тут сіль!
Вона вже
Ми самі своїми руками зварили справжню дрогобицьку сіль. Цікаво потім зважити, скільки у нас вийшло із 20 літрів ропи, скільки вийшло у нас чистої солі. Зараз познайомимо вас з пані Стефою, яка тут більше півстоліття працює.
тому дихати.
То така активна, позитивна.
Так, вона більше 50 років, так, вона працює.
І мені здається, це навіть ця робота їй додає тільки здоров'я.
Та між іншим, вона тут
Пані Стефо, скільки років ви працюєте тут?
Та я працюю <laughs> 66-го року, 28 липня 66-го року.
Більше півстоліття.
Так.
Ви тут працюєте все своє життя.
Все життя ніде не йшла. І тут син мій жив, народився, і теж жив тут, квартиру отримала, і так роблю. І син тут ще тепер робить. Пройшло життя, все. Сюди
Ви стільки бачили тут історій, ви стільки знаєте тут внутрішніх таємниць, якісь легенди.
бачила все, всього бачила. Та як якась дуже, дуже тут було, дуже бані була, така парна. Ту ж пани купатися приходили. Дуже гарно було. Такі були лавочки, то все парова. То було. Тут ще на початку навіть був свій садівник.
Тут на підприємстві свій садівник, які тут дерева, кущі, якісь клумби були.
Так, був. Так, і ну, яблуні там все, осінню збирали, все людям давали. Ще на початках навіть, ну я вже прийшла, не була, то навіть були ясла, що робочі то його. А потім вже, ну, ручна була фасовка.
А в 63-му році вже автомати і барабан. Першу зміну 22 тони, 24 і ввечері 20 тонн.
В день?
Так,
22 тонни в день видобували соль.
так. Тож по 800, по 900 тонн було в місяць.
Ого, це коли ви прийшли в 60-х.
Так. Я прийшла, то вже ще так не давали, бо ще, але вже потім були автомати і почали так робити. А ще якщо автомати давно не робили, то ще і ручну підключали.
Угу. А сьогодні скільки тонн?
Та сьогодні мало. Я навіть не знаю, скільки.
Приблизно в місяць.
Ну, я не знаю, ну так вроді коло 50 тонн. Ну, я тепер трошки більше, бо ще тут пану ще малу ту зробили. Я вже точно так не знаю.
Так, а ну поділіться, будь ласка, якимись секретами внутрішніми. Ви стільки історій, стільки доль тут бачили.
Тож, що да все. Було таке, що йшли першого числа на парад, а ще прийшли і мусили доробляти план, бо тому 800-900 тонн.
А план який був?
Так, якщо пан ставало на капітальний ремонт, то 250 тонн знімали.
800-900 тонн. За весь час існування солеварні вона завжди була державною.
Так.
Її ніколи не приватизовували, не хотіли викупити.
Ні.
А сьогодні як?
Ну, а сьогодні?
Яка ситуація з соливарнею?
Ну, та дали в продаж, але щось зняли з продажу вже. Ну, наші депутати виступали, люди тут з ратуші виступали.
А чому її хочуть продати?
Ну, я думаю, що тільки за землю.
Просто продати заради землі, знищити соливарню, знести її і продати як землю під якісь забудови.
Ото що це? Так. Ну, бо то тут будувати не можна щось, то ж все, то ж було соляне, було ще шахти, то ж не можна такі будови. То навіть той, що магазин там, то ж у нас був маленький магазинчик, а він тепер поставив. Там же ж недалеко скважина, ну по закону, ну але тепер що ж зробиш? Не роблять своє.
Пані Стефо, а були якісь ситуації, що ви от вже хотіли піти із соливарні?
Були, були, і вже.
Що це були за ситуації? З кимось сварились?
Ні, трохи мала зарплата була, я хотіла, мені на долотні я вже мала, я вже все, вже. Але треба було відробити 2 тижні, так як тоді раніше. І то, а там місце пропало, а Надія Павлівна, Стефа, та завод наш буде робити, то є сіль, не йди, і так. Я так лишилась і лишилась до сьогоднішнього дня.
А скільки вам років?
<laughs> 26 травня буде 78 років. Та вже стара баба виглядаю. Що ви не вірите? Та ви що?
Пані Стефо, ви дуже активна, дуже позитивна. А скільки ви зараз змін на тиждень працюєте?
Я так кожен день працюю.
Кожен день? Ну, без суботи і неділі, вихідний.
Кожен день, субота, неділя. Так.
А який у вас графік? З котрої до котрої ви працюєте?
Ну, приходжу на 9. Ми на 9, бо ми баночки ще робимо, приправи ті, що ви бачили.
Так.
Так. А потім я йду ще прибираю тут, так, а то от його мішки розпускати. А потім вже фасую. Ще позамітати десь, як треба. То ще працюю.
І до котрої?
А то вже як машина.
Як встигнете, да?
Як машина.
Угу. І потім йдете на фасування, так?
В третій годині йде, ну, або в другій, то вже фасуємо, пофасували.
Угу.
Коли закінчили, як закінчили в шостій, добре. А як сьома, і буває і восьма, а як щось машина зробиться, а сіль треба розфасувати, тому що то на другий день вона ж то ж в мішках, то ж у бункерах було зовсім інакше, бо то йшов процес, і знов гарячу додавали, додавали, а в мішках вона постоїть, і вона відвогне, а туди погано, бо вага.
Угу. Пані Стефо, дивлюся на вас і дивуюсь, наскільки ви дійсно така активна, енергійна, а можливо, саме робота тут на солеварні є елексиром молодості для вас.
Та ясно. Та що ви?
Так? Бо просто хотіла поцікавитись, чим би ви займалися, якщо б не працювали на солеварні?
Та чим би, я знаю, де би я працювала. Сестра моя працювала на швейні, а я ж кажу, я мала йти на долотний там. Ширпотреб такий цех був там. Але не пішла і до сьогодні працюю. Вже думаю, що ще місяць той дороблю і вже піду.
Цей місяць.
Так. А <laughs> прийде місяць, <laughs>
І наступний ще один пороблю. Ну, вас, мабуть, не хочуть відпускати.
бо я свою роботу виконую.
Ви скарб цього підприємства.
Ага, все.
60 років. 60, уявляєте? Це неймовірно. А про що ви мріяли?
Я мріяла, аби був мир, спокій, би мій син, би внуки, би все було добре. За все я все думала, все буде добре, а бачите, війна і за тільки то все. Ну і думаю, Боже, аби той завод не пропав. Би він працював, все ж таки то є взірець Дрогобича.
Ну, всі, хто приїде, бачите, ви самі не бачили того, що навіть собі уявити не могли, правда?
Це правда.
Ага, бачите.
Я такий скарб для себе відкрила.
Бачите.
Я чула про Дрогобицьку солеварню, але я не знала, що це дійсно такий скарб. По-перше, це найстаріша солеварня в Україні, це найстаріше підприємство в Європі.
Та кажуть, що то в Європі.
Так.
Так.
І, на жаль, в такому стані, але не дивлячись на складні умови, ви все одно продовжуєте тут працювати і підтримувати.
І трошки робимо, і ремонт, і то все. Ну, та як можливо, так роблять.
Так, своїми силами, але не розумію, чому держава того не цінує.
Держава, о, держава, чому? Я так думаю.
Адже це про збереження нашої культурної спадщини в першу чергу. Це наша велична історія, це солеварня, яка була заснована в 14 столітті.
Ну і ще то наш, що шахта між церквами.
От мені хотілося б послухати від вас цю історію. Я дивлюся, дійсно, солеварня стоїть між двома церквами посередині.
То, так, то ж,
Це, може, має навіть таке більш сакральне значення.
ну, то ж
Колись у Дрогобичі жили чумаки, і в них не було церкви. Надумали вони рушити у Прикарпаття і виміняти сіль на храм Божий. Звідти у 1657 році вони привезли готову розкладну церкву, храм святого Юра. Церква з усіма її куполами і галереями була зібрана без жодного цвяха.
церква Чесного Христа Юра. Юра занесена ж в той що то саме найстаріше там. Ну і Чесного Христа там теж, але там Чесного Христа тільки як то коло пожарки, то там тільки відкривай на Чесного Христа. Православні праві, там вже теж гарно всередині. Тож ті церкви куплені за сіль, тож привезені.
Друзі, ви уявляєте, колись сіль мала таку високу цінність, що за сіль купували церкви.
Так, так. А тепер, бачите,
Це вау, це неймовірно.
дуже так.
І колись сіль називали білим золотом.
Так, так. Але тобі і без солі не можна, та що ти? Які гроші дають за сіль. А наша така сіль і... Ну, будемо надіятися, що буде працювати. Ну, як вже зняли з продажу, але хто його знає? Наша влада така, що
Але люди мають відстояти, вони знають ціну і цінність цьому. Я думаю, що люди...
і скільки тут туристів, хто приходить, і всі здивовані, всі здивовані.
Бажано, щоб то все було. Ми думаємо, що буде працювати і буде мир на землі, правда?
Так.
Я так перемога. Ми всі чекаємо.
Обов'язково і переможемо,
Завод наш буде робити.
і завод наш відстоїмо Дрогобицький. Все буде добре. Дуже вам дякую. Мені дуже приємно було з вами поспілкуватись.
<laughs>
Ви чарівна, ви чарівна. Я дивлюся на вас, і я хочу в 79, 78 років виглядати так, як ви. Може, думаю, може і мені сюди на солеварню працювати. Бо знаєте ви якийсь секрет тієї молодості? Дуже дякую.
Працювала, дуже працювала. Все.
Так, друзі, ну що, тепер ми прийшли дійсно подивитися на наш результат, скільки у нас вийшло солі із 30 літрів ропи. Ми вже добираємо останні залишки. Зараз будемо взважувати, скільки у нас загальна вага вийшла.
Є кілограм, ну,
Мені здається, я вже під кінець дня як професіонал це роблю.
ну.
То берете мене до себе в асистенти? Ні? Я погано виконую свою роботу.
Ні, ну то не жіноча робота.
То потім такі руки накачані в мене будуть замість спортзалу.
А що це У нас в Дрогобичі, коли народжується хлопчик, грає гімн. А коли дівчинка — вальс.
Хлопчик народився.
Ну не влазить. А ну ще є 10 вже.
Ух! Вже все, вже все, з гіркою.
Зараз.
Ну що, друзі, уявляєте, у нас ваги вже майже зламалися, тому що так багато виварили соль.
Ну, 3200 має бути 10 кілограм 200 грам.
10, більше 10 кілограмів, так?
Більше 10, так. Вона вже не важить, бачите.
Але красива, чиста, біленька.
Чисто вже так, бачите, вона вже перший була трошки з порохом, а тепер бачите, яка біленька. Можете їсти.
Ну, я останній раз сьогодні, мабуть, скуштую сіль, бо я вже...
Що то забираєте тут, відро?
<laughs> Ні, я маю на увазі сьогодні останній раз скуштую, бо я вже стільки солі з'їла сьогодні, що вже, мабуть, свій ліміт
Машину і все? Ні. Скільки то можна? 20 грам чи 6 грам?
Так, якщо соливаром, то можна 20 грам.
Я зараз маю померти?
А так 6 грам норма.
Ну, все.
А скільки то є?
Сьогодні ви мене бачите востаннє. Але сіль смачна.
Сіль в українців завжди була символом гостинності. Її присутність на столі завжди означала відкритість і щирість господарів. В давнину українці казали: сіль у домі – це мир і добробут. Саме тому хліб і сіль вручали найдорожчим гостям. Це було більше, ніж частування, це був жест глибокої шани.